Справа не у віці і не в зрості, а в ніжності і морі доброти. Є люди, що прийшли до нас як гості, а є, які лишились назавжди. Є люди, що для нас багато значать, яких ми хочем бачить знов і знов. Я тим, хто залишився, щиро вдячна і дякую за досвід, хто пішов.
Доць, куди йдемо?
Таїсу.
Залізе? Давай. Давай. О. Зараз на музику ще йти. Привіт, друзі. Сьогодні ще більше похолодало. З'їздили ми в місто за Лісою. Зараз Лізу будемо забирати. Сьогодні в Лізи перший урок в музикальній школі. Да, сьогодні взагалі дуже холодно вже.
Діти мої, я без вас ніяк. Я люблю вас щиро і безмежно, бо найголовніше це сім'я. Мої діти, ви для мене всесвіт. Мої кіти пишні й запашні, гарні і такі до серця рідні. Поки я живу ще на землі, я за вас усе віддам на світі.
Зараз, друзі, йдемо в музичну школу. Ліза, ти хочеш в музичну школу? Да. Де? Куди ти хочеш піти? На заброшку? Так там страшно.
Не, я не боюсь.
Не боїшся? А завтра в тебе заняття буде. Сьогодні в Лізи, так що не засмучуйся, добре? Завтра ти підеш, а Лізочка ні. Ти дуже хотіла, да? Да. Кричала, да. Ну нічого, завтра ми йдемо на заняття, да?
Друзі, ось прийшли ми вже додому. Ремонт потрошку просувається. Ось чоловік уже пристелив фольгу для теплої підлоги. Завтра, післязавтра прийде майстер, будуть вони разом уже батареї зверху класти, намотувати, напевно, це так називається.
Поки чекала малу, купила ось мазь в аптеці свекрушки. Дивіться, може хто не знає, бо я вже й мамі порадила. Індометацин. Вона маже собі ноги, коли крутять, болять сустави і руки. Друзі, вона недорога. У нас в аптеці там я купила за шістдесят чотири гривні. Ну, тобто не триста гривень, як там назначають. То дивіться, можливо, в когось теж така проблема є, можете попробувати таку мазь.
Також, друзі, знов спекла хлібчик. Для мене це вже звична процедура, тому що закваска розмножується, мені треба її випікати. Так, ну, я іноді печу круглий просто хліб. На швидку руку поставила смажитися м'ясо, виклала в сушарку цукати, вони вже в мене вистоялися, бо ті вже з'їли. І пісочного печива трішки спекла, інше тісто в холодильнику. Буду допікати завтра.
Друзі, ось уже вечір. Я, напевно, находилась, відчуваю незначний нежить. Собі вже наколотила протизапальний порошок противірусний. Вам, друзі, раджу вдягатися, <clears throat> тому що похолодало. Так що, друзі, вдягайтеся тепло, бережіть себе, не хворійте. До нових зустрічей. Пока-пока.